Привіт! Мене звати Богдан і з вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН. Сьогодні ми розглянемо, як правильно підібрати електроконвектор для правильного та комфортного обігріву вашого приміщення. Давайте крок за кроком розглянемо, на що варто звернути увагу. Крок перший. Визначення потужності. Зазвичай потужність електроконвектора вимірюється в ватах. Якщо ви обираєте його як основне джерело опалення, то рекомендовано брати приблизно сто ват на один метр квадратний. Наприклад, для кімнати в двадцять квадратних метрів потрібно брати дві тисячі ват. Для кімнати в п'ятнадцять квадратних метрів, відповідно, тисячу п'ятсот ват. Однак важливо відзначити, що дана формула може змінюватись, адже ефективність обігріву кожного приміщення напряму залежить від його тепловтрат, які обраховуються окремо. Ці тепловтрати напряму залежать від таких факторів, як рівень теплоізоляції приміщення, висота стелі, кількості та якості вікон, розташування приміщення в межах будівлі, а також основним чи додатковим приладом буде цей обігрівач у вашому приміщенні. Ці деталі слід враховувати, якщо вашою метою є забезпечення максимальної енергоефективності, проте у більшості випадків буде актуальною формула сто ват на один метр квадратний, що рівноцінно одному кіловату на десять квадратних метрів. Крок другий. Вид термостату. Їх розділяють на механічні та електронні. Механічні термостати. Це основний вид термостатів, які контролюють температуру завдяки механічних елементів, такі як важелі або датчики. Завдяки відсутності складних електронних компонентів вони вважаються більш надійними. Однак варто врахувати той момент, що вони є менш точними в порівнянні з електронними аналогами, і також те, що під час роботи може виникати специфічний звук клацання, який може викликати у вас дискомфорт. Електронні термостати. Такі термостати використовують електроніку та сенсори для контролю температури. Вони є безшумними та забезпечують точне регулювання і можуть мати додаткові функції, такі як програмування, Wi-Fi керування чи інші інтелектуальні режими енергозбереження. Крок третій. Тип тену та його конструкцію. Є два варіанти тену – закритий та відкритий. Відкриті тени. Такі нагрівачі представляють собою тонкі металеві елементи, наприклад, нікель-хромовані дроти, і можуть виглядати як голки чи тонкі стрижні, і від цього носять назву ще голчастих нагрівачів. Порівняно з іншими видами тенів, цей тип відзначається найвищою температурою нагріву і найменшою інерцією тепла, що означає швидке нагрівання і охолодження після виключення. Голчасті елементи нагріву майже повністю відкриті до впливу вологості і також можуть бути більш вразливими до забруднення і згорання на ньому пилу, ворсинок чи шерсті, що може викликати специфічні та неприємні запахи. Такі конвектори не рекомендується встановлювати у ванних кімнатах та санвузлах. Закриті тени. Це нагрівальний елемент монолітного типу, який складається з ніхромової нитки, вкладеної в діелектричний матеріал, і розташованою в єдиному алюмінієвому корпусі з металевими ребрами для збільшення тепловіддачі від нагрівача до оточуючого повітря. Вони володіють вищою стійкістю до тепловтрат і сприяють до більш ефективного утримання тепла в приміщенні, однак потребують більше часу для нагрівання. Крім того, вони мають високий рівень захисту ай пі двадцять чотири, що дозволяє використовувати їх у вологих приміщеннях. Крок четвертий. Спосіб установки та монтажу. В залежності від конструкції та способу установки електроконвектори розділяють на два типи – настінні та підлогові. Настінні електроконвектори. Ці конвектори призначені для розміщення на стіну за допомогою спеціальних кріплень, що дозволяє розміщувати їх по периметру приміщення. Вони ідеально підходять для випадків, коли потрібно зекономити простір на підлозі. В більшості моделей настінне кріплення входить в комплект з обігрівачем. Підлогові електроконвектори. Такі конвектори розміщуються на підлогу на спеціальні підставки, завдяки чому можуть переміщуватися з одного приміщення в інше. Підставки входять в комплектацію та можуть бути двох типів – стаціонарні та з колещатами. Деякі моделі також оснащені додатковими ручками для зручності переміщення. Такі моделі максимально практичні, адже дозволяють вам використовувати обігрівач у будь-якому приміщенні. Варто відмітити, що в більшості підлогових моделей настінне кріплення входить в комплектацію, що робить їх універсальними моделями в плані монтажу. А моделі настінного типу мають можливість доукомплектації підставками, проте наявність такої опції варто переуточнювати, і тоді підставки докупляються додатково. Крок п'ятий. Система управління та додаткові функціональні можливості. На сьогодні є різні варіанти систем управління конвекторами, але їх складно виділяти окремо, тому що вони можуть поєднуватись між собою. Проте їх класифікують наступним чином. Електроконвектори з механічним управлінням. До таких конвекторів відносяться моделі, в яких регулювання температури відбувається за допомогою поворотної ручки, яка може мати декілька варіантів позначок. Від мінімума до максимума, від одного до шести і також з градусами від п'яти до тридцяти. Електроконвектори з електронним управлінням. Ці конвектори включають до себе моделі, які мають дисплей з індикацією температури, яка налаштовується за допомогою кнопок двох типів – механічних або сенсорних. Електроконвектори з дистанційним управлінням. До цієї категорії конвекторів відносяться моделі, які керуються за допомогою дистанційного пульта або ж через Wi-Fi за допомогою спеціального додатку, що максимально спрощує керування обігрівачем. Стосовно додаткових функціональних можливостей варто відзначити наступні: можливість регулювання потужностей, регулювання режимами, екорежим, таймер, програматор, датчик присутності, вбудований вентилятор, захист від перекидання, захист від перегріву та захист від замерзання.
Всі ці функції можуть поєднуватись між собою різним чином, тому вибір залежить конкретно від ваших вимог та застосування. Навіть невеликі деталі можуть значно впливати на ефективність та комфорт застосування обігрівача. Крок шостий. Відгуки та рейтинги. Рекомендуємо вам звертати увагу на відгуки користувачів та рейтинги різних моделей електроконвекторів. Це допоможе вам визначитись, як добре працює обрана модель на практиці. І радимо, звісно, звертатися до наших спеціалістів за професійною консультацією та підбором моделі, щоб не помилитися у виборі конвектора. У цьому відео ми надали вам рекомендації щодо основних критеріїв для правильного підбору електроконвектора для обігріву. Якщо вам сподобалась дана інформація і ви бажаєте дізнатися більше, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Залишайте свої питання та коментарі у розділі нижче, ми обов'язково на них відповімо. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.